Звідки беруться священники? Можливо, є якась скарбничка священників, звідки беруть нового, і він появляється у світі. Якщо вам цікаво знайти зараз відповідь, звідки ж беруться священники, перш за все, підпишіться на канал і поставте собі е, сповіщення, коли будуть приходити нові відео, бо на цьому каналі ми е, разом прямуємо шляхом віри і досліджуємо віру, церкву і шукаємо тих близьких стосунків з Богом. Щоб відповісти на ці питання, звідки беруться священники, сьогодні я хочу роздумати і розказати вам свою історію покликання. Бо кожна історія покликання, вона є десь індивідуальна, і, але все ж приводить до тої цілі, до священства, яка потім появляється у світі для кожної парафії. Священник, перш за все, людина, яка покликана Богом. І дуже в нас часто є така річ, що думають, що покликання є десь поява ангела або сон якийсь віщий, але покликання, воно десь зароджується дуже рано і дуже глибинно в кожному серці, яке готове слухати це покликання. В моєму випадку було так, що я десь в такому дитинстві, в ранньому підлітковому віці почав прислуговувати церкві і почав знайомитися з цим церковним життям вже зсередини, бо як кожна дитина десь приходив до церкви і часом не розумів, що відбувається, що роблять. Але коли почав прислуговувати, коли почав допомагати священнику в богослужіннях, почав більш-менш вже орієнтуватися, хоч яка частина йде за якою і що взагалі відбувається, як називається богослужіння, на яке ми приходимо, чому треба сповідатися, чому потрібно приступати до святих тайн. І саме в цей час, такого раннього підліткового віку, я відчув, що Бог вкладає покликання, бо мені це служіння дуже і дуже подобалося. В такому пізньому підлітковому віці я відчув, що маю покликання до того, щоб вступати в семінарію. І часом робив все для того, щоб вступити в неї. Але як кожен підліток десь мав різні такі життєві переживання, як то кажуть, різні пригоди, але все ж Бог провадив мене і Він дозволив мені добре закінчити школу і вступити до семінарії без ніяких проблем. Бо так само були тоді в нас ЗНО для того, щоб закінчити школу, щоб вступити, і часом багато хлопців не могли здати, і, і якось їхній це шлях покликання закінчувався. Я відчув, що мав сили і вступив, і слава Богу, знаєте, бо чомусь мав вагання. Вагання в тому, що не поступлю. Не в тому, щоб я сумнівався йти чи не йти, а я сумнівався, чи вдасться мені, чи не вдасться. Але Бог провадив, і я вступив до семінарії, і на підготовчому курсі я собі так постановив і сказав, що треба робити все для того, щоб добре вчитися і щоб в мене ніяких не було проблем у навчанні. І це вже є така перша зачіпка до відповіді на питання, звідки ж беруться священники. Перш за все, священники формуються у семінаріях. В Україні є декілька семінарій. Я навчався і формувався в Львівській духовній семінарії Святого Духа. І я дуже цьому тішуся, дуже радий, що саме ця семінарія була в моєму житті. Бо я проводив дуже активне таке семінарійне життя, бо окрім навчання, окрім лекцій в Українському католицькому університеті на факультеті богослов'я, семінаристи мають формаційну цю програму у семінарії. І вона заключається в тому, що вони мають постійно молитву зранку, літургію, утренню, а також після цього різні братства, різні формування для того, щоб вчитися служити. Я належав до оркестру, і багато відео можете подивитись на цьому каналі. Я закинув, бо цього року оркестр вже приїжджав до мене на парафію, вже я був як священник, а і приймав оркестр на своїх парафіях. Також я був в оркестрі, бо я закінчив музичну школу, але в семінарі також є така можливість, що хто хоче бути в оркестрі, той е, може в нього вступити і ходити в музичну школу ще доучуватися. Також я був в братстві введення в храм Пресвятої Богородиці. Мені це братство було дуже близьке, бо воно займалося тако, таким служінням з людьми похилого віку. Я їздив в пансіонати і так само брав з собою музичні інструменти. Ми там само колядували, давали якісь певні концерти, відвідували людей, і що було дуже класно, і людям весело, бо вони там перебувають, так би мовити, в такій, хоч і в спільноті, але все одно кожен сам зі своїми проблемами, і тому ми мали з ними можливість поговорити, поспілкуватися.
І е, також я був в семінарії Паламар. <laughs> Отак, отака в мене була історія, що був я в оркестрі, братстві ведення і був паламаром. Паламаром я вже був трошки пізніше і до кінця семінарії. І це так само навчило мене е, такої пунктуальності і так само навчило мене бути відповідальним за служіння у церкві. Бо паламар, він завжди приходить на півгодини раніше, і на півгодини раніше, можливо, десь йде з церкви, бо мусить все прибрати, так само перед тим приготувати, бути на богослужіннях. І тепер в священстві я відчуваю, наскільки все, що було в житті моєму, в семінарійному і до того, наскільки воно все було потрібним. Хоч на той час деколи здається, що є якісь випробування, якось так є складно, важко, але тепер я відчуваю, наскільки це було формаційно, наскільки це будувало мене, як тепер, як молодого священника. Наскільки тепер мені деколи не так важко проходити певні етапи в служінні, бо я вже маю досвід, я вже маю таку базу і можу це використати в своєму служінні. Тепер я навіть роздумую, коли я вже священник і десь приходять якісь певні труднощі, я вже їх сприймаю трохи інакше, хоч теж деколи нема настрою чи ще щось, але я тепер їх зовсім по-інакшому сприймаю, бо я розумію, що ці труднощі – це є все фундамент. Це є фундамент для майбутнього, бо якщо я зараз навчуся з ними боротися, проходити їх, переносити їх, то я в майбутньому десь навіть якісь складніші моменти зможу легше проходити, бо я вже маю, знаєте, силу, то як в качалці підкачався трошки, вже я маю силу щось і важче підняти. Також е, семінарія – це як місце, де дозрівають нові священники, де формуються. Там є інші братства, інші колективи, які служать дітям, які служать молоді. І тому кожен служить військовим, медикам. Дуже багато є різних братств і напрямків, які допомагають людині, молодій людині, молодому священнику, молодому хлопцю, який готується стати священником, формуватися і готуватися до свого майбутнього служіння. Тому така відповідь, звідки беруться священники, є дуже проста, бо вони приходять з семінарії. Перше їх беруть зі світу в семінарію, там сім років готують. Деколи ми в семінарії сміялися, що це немов би як це, як золото в горнилі, кругом вогонь, знаєте, а його треба так добре закалити, щоб всі ці погані речі з нього вийшли. Так само в семінарії деколи буває так трохи важко. Тоді ми собі так думали. <laughs> Але насправді це все для того, щоб нас загартувати. Також, звідки беруться священники? Священники беруться з того моменту, коли владика руку покладає їх. Бо після семінарії Молодий кандидат до свячень, він обирає, ким він буде. Чи він дійсно йде в священство, чи він, можливо, не йде. А якщо йде у священство, чи він буде одружений, чи не одружений, можливо, в монаший чи не йде. І після того, як, якщо вибирає, що він одружений, він одружується, і після цього треба подати документи, щоб владика знав, що кандидат вже так, таки дійсно готовий і хоче стати на шлях священства. Ну і після цього є ще певний ряд процедур, які повинен кандидат пройти до, до свячень, і тоді отримує свячення з рук єпископа, який є в його єпархії. Ну і після свячень потрібно пройти певну практику при катедральному храмі або при храмі іншому, де поставляє, де владика десь направляє, а після цього є декрет на служіння. І сьогодні я є священником вже десь вісім місяців, парохом <laughs> на двох парафіях в Львівській області, в Львівському районі. І, і деколи є дуже багато чого нового. І, напевно, десь люди так само в тих парафіях задавалися питанням, звідки ж беруться священники, бо деякі є такі парафії, де дуже часто міняють священників, і, напевно, вони так само можуть думати, звідки, звідки ж вони беруться. І сьогодні от це відео є певною відповіддю на те, звідки ж беруться. Перш за все, беруться від покликання Божого, в другу чергу від формування того покликання, і в третій, в третьому випадку вони беруться від реалізації цього покликання, яке вони десь відчули, формували, давалися формувати і тепер реалізовують у своїх служіннях. Також я вже в священстві відчув покликання не тільки бути священником у тих парафіях, де мене призначили, але також я відчув, що сьогоднішні реалії, вони потребують того, щоб бути священником у соціальних мережах. Бо, на жаль, можливо, на щастя, дуже багато людей зараз перебувають саме в мережі. З одного боку, це сумно, бо, бо деколи хочеш вживу щось зробити, і дуже важко людей десь витягнути, зацікавити. І бо всі десь вдома, краще сидіти вдома, десь щолкати в телефоні, тік-ток дивитися, ніж десь йти щось робити, щось слухати. А з другого боку, Є добре, що всі в телефонах сидять, бо я можу теж зайти в цей телефон, знімати контент, говорити про Бога, про церкву, про віру, робити такий побожний християнський контент. І люди, які десь вибрали такий собі стиль життя, коли вони дивляться контент, я можу так само проповідувати, нести Слово Боже так само через, через контент до інших. І тут є плюс, бо на парафії коло людей є, так би мовити, обмежене. Там є ті люди, які живуть і які приходять. А от тут, в телефоні, в контенті, в інтернеті можна охопити багато людей. І деколи стільки людей, що навіть, можливо, стільки людей в житті своєму і не бачив. Тому і сьогодні я показав, розказав так коротко, щоб дуже-дуже довго не розтягувати це відео, бо про семінарію, про життя в семінарії можна дуже багато говорити, дуже розказувати різних історій. Так само, якщо вам буде цікаво послухати якісь історії з семінарійного життя, як ми десь подорожували, чи їздили з оркестром, чи, можливо, як виглядає, виглядає семінарійний розпорядок дня, можливо, які є найбільші виклики семінарії, можете написати тут у коментарях. Я буду, можливо, знімати інші потім відео для того, щоб відповісти на ваші питання. Також можете написати, яке ви відчуваєте своє покликання в житті. Якщо мене будуть дивитися люди богопосвяченого життя, монахи, монахині, семінаристи, священники, ну не думаю, що єпископи, але можливо, всяке буває. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то так само напишіть в коментарях, як ви відчули Боже покликання у своєму житті до, до служіння Йому. І в наступні відео я так само буду знімати, буду розказувати про те, як я молюся, як проходить мій тепер день священника, коли я перебуваю в парафії і коли я перебуваю десь вдома. Бо я бачу, що людям дуже цікаво є дивитися, як все ж виглядає внутрішнє життя священника. І я не бачу в тому нічого поганого, бо е, священник, він повинен бути прикладом молитви. Тому ці відео будуть такі, щоб десь заохочувати так само до, до молитви і до такого життя е, у служінні Богові. Якщо ви ще не підписалися, а вже додивилися до цього моменту, тому закликаю вас подивити, підписатися, перш за все, підписатися на мій канал, писати коментарі, поширювати це відео іншим, щоб інші так само десь відкривали для себе глибину християнства. І якщо ви маєте якісь питання, так само можете тут сміло писати, я буду дуже радий на них відповідати. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!